Yeah, I've been just picking up, picking up, picking up, picking up, picking up pieces of you. Think about how can I, how can I, how can I, how can I, how can I keep this with you? I've been just picking up, picking up, picking up, picking up, picking up pieces of you. Think about how can I, how can I, how can I, how can I, how can I keep this with you? 헤어지자고 하지부터 you've been going through my phone 말해봐 내가.
Цигані, кочовники прибули на нове місце. Це також на один день, Марк? Знову у нас два ліжка невеликих. Марк буде спати з мамою, а я з Мірошкою. Що у нас є тут? Мікрохвильова піч, є холодильник, кава-машина, шафа, утюг, гладильна дошка і ванна кімната. Давайте подивимось. О, тут не ванна, тут душ. Ага, з таким сидінням.
Ой, это для меня.
Дивіться, бачите, і знову ж таки для людей з обмеженими можливостями є такі поручні. І біля туалету повинні, так, і біля туалету також є. Що тут нам поклали? Знову для однієї людини, хоча нас тут троє заселилося дорослих і одна маленька. Мейкап ремувер, це, до речі, мені знадобиться, бо я хочу зробити макіяж, коли ми підемо гуляти. Ось і що тут? Кондиціонер, шампунь, мило, два мила і все. Ну і серветочки. Ось так ось. А це вид з нашого вікна, басейн. Може, покупаємось. Трошки відпочили і приїхали до майданчику, потім поїдемо до центру міста. Мірошка грається, майданчик, як завжди, гарний, класний, безпечний. І покриття таке класне, м'яке. Ми зараз знаходимося у Феніксі, заїхали в готель, їхали красивою такою дорогою. Я вставляла кадри. Я думаю, що ви зацінили. Що вам сказати? Тут дуже спекотно. Спекотніше, ніж в Лос-Анджелесі, ніж в Сан-Дієго. Зараз найспекотніша така точка. Я бачила, що до 43 градусів в день може підніматися температура. Я згоріла. Щоки червоні, я вже намастила себе тональним кремом, таким великим слоєм. Але, мені здається, не допомагає. І це ввечері ось такі червоні щоки. Ви би бачили мене вдень.
Він самі.
Це наливається вже готове тісто, так?
Так.
А з яким смаком?
Звичайно.
Без нічого?
Так.
Прісна. Прісна вафля буде, але можна додати якісь джеми, я бачила. Зараз Марк буде робити.
Багато.
2,5 хвилини?
Можна трішки менше.
Так, давайте зараз покажу, що у нас тут є ще. Там вафля ще одна. Тут у нас є яєчня, ковбаски, йогурти і крем-чіз. Далі можна пошкварити собі тут хлібець, хлоп'я, овсянка, ось такі джеми різні зараз візьмемо до вафлі, водичка і сік.
Опля.
Давай подивимося, що там є.
Ну, третьої тут не було, четвертої.
Угу. Можна буде хрусткіше, якщо дочекатися ще 40 хвилин, 40 секунд.
Воно вже нормально.
Ну, добре.
Light me up, don't you stop. 'Cause tonight it's on the line. Show me how you get on down. Close my eyes, take me for a ride. Got to be. So come and light me up.
Вся дорога була вкрита дощем. Ми їхали десь 4 години, і з цих 4 годин 3,5 це був дощ, лівень. Взагалі нічого не видно. Черга нібито невелика.
Угу.
Це через дощ. Можливо, дощ нам на руку зіграв.
Сьогодні вівторок, по-перше.
Ні, сьогодні середа.
Середа? Ну, середа. Ну, тобто не субота або неділя.
Угу. Ну і по-друге, погода не дуже така класна для відвідування, але ми не могли це прорахувати ніяк.
Хтось зі своїм дімом приїхав на колесах.
З будинком на колесах? О, круто, дивіться. Ти також хотів придбати, так? Може, коли в нас буде 4 дітей і 2 собаки, Сен-Бернар, як в Бетховені, будемо подорожувати. Ми доїхали до Гранд Каньйону. Зараз будемо пробувати знайти якісь точки на мапі. Ось зараз десь ми знаходимось біля якогось в'юпойнту, поки що не дуже зрозуміло, але бачимо, що люди йдуть в одному тому напрямку, підемо за людьми. Повітря взагалі просто Просто крутезне. Бо після дощу і уявіть, стільки зелені, все вкрито росою такою. Ой. Дивіться, <laughs> ми з коляскою, з візком. Не знаю, як ми тут будемо ходити, але дивіться, які тут є трейли. Самий простий це від 2 до 4 годин, від 4 до 6 годин difficult, very difficult це від 6 до 9 годин, до 12 годин, щоб побачити ось таку красу, бачите? І те, що з ночівлею, і тут потрібно якийсь дозвіл отримувати додатково, це ось такий. Ну що, ми приїхали і поїхали, так? <laughs> Я не бачу тут жодну сім'ю з дитиною на колясці, тільки більш-менш дорослих.
О, дивись, ось
О, є, так, дивіться, є ще easy рівень, тобто легкий. Це 70-60 хвилин. О, 30 хвилин, о, 20 хвилин бачу, 15 хвилин. О, це для нас тут.
15 хвилин на автобусі або 10 пішки. Ми пішки підемо.
Ну, 10 пішки підемо, так, давайте.
Ось нам сюди і потрібно.
Будемо чекати, шукати. Mather Point нам треба. О, так ось ми одразу, дивіться, ми знайшли, що по нашим силам. <laughs> Це ось така найлегша, найлегша мандрівка, 15 хвилин чи 10 хвилин. А, 10 хвилин це пішки. Mather Point називається. І ось ми бачимо, що ми знаходимося ось тут, а нам сюди. Ну, тобто це взагалі дуже близько. Сходимо і поїдемо, так? На першу точку хочете?
Ну, 4 години пішки вам. Давай, ми тебе тут почекаємо.
Ми почекаємо вас тут, ага. З Мірончиком поїдете, так? Все, ходімо тоді шукати Mather Point. Та ви що? Каже, головне обрати напрямок. Напрямок. Ось така плита. Не знаю, чи це люк, чи не люк. Ні, це не люк, це просто плита. Дивіться, яка краса. О, а хто це нас тут чекає? М? Сідаємо в такий автобус. Він нас повезе одразу ж до нашого viewpoint а. Да, Марк?
А назад прогуляємо, бо дорогу будемо знати.
О, не так тут это как-то.
О, бачу.
Ой-ой-ой.
Ямка, ямка, як ви казали. <laughs>
Съемка.
Вау, клас.
Как замок какой-то.
Офігеть. Це просто охреніти. Це просто жесть. Мамочки. Боже мій.
Тянется. Нереально, да?
Мама питала, а тут ліфт є?
Ліфт, так, ліфт.
Боже, какая картина, что-то такое. Еще погода сегодня.
Нічого не розумію.
Як це? Як?
Воно якось так накладається, як якийсь 3D-ефект, знаєте?
Да, как 3D. Вот это как замок какой-то стоит, да?
Ось колись були такі зошити, в яких треба вглядатися в картинку для того, щоб побачити 3D якусь фігурку.
Ось так.
Ось мені здається, що я зараз як вглядаюсь, мені як майорить в глазах і в очам якось боляче дивитися сюди навіть. Ми з Любою під таким величезним враженням від цього Гранд Каньйону. Ми в шоці, що ми таке побачили, що таке взагалі існує в природі.
Да. Ой,
У нас трошки...
якось восьме чудо світа.
Так, це перше диво світу. Зараз ми встигли сфоткатися, і буквально через 15 хвилин після того, як ми сфоткались, все затяглось туманом і почався дощ. Тому
Я хорошо сфотографировался, да?
ми щасливчики. <laughs> Мені навіть не хочеться капюшоні йти, хочеться вбирати цю водичку. Принесу з собою її <laughs> до Лас-Вегасу.
Где домичек?
Ой. Все, бачите, ніхто не може робити фотки. Ми встигли буквально за 10-15 хвилин зробити.
Ну, разойдется через полчасика, надо погулять.
Ну, може, розійдеться, але таке повітря, клас.
О.
Зайшли до візит-центру, тут можна купити футболочки, такі тішоти за $38. Клас. Класно, звісно, але дуже дорого. Як в кожному візит-центрі багато брендованого одягу, якихось різних предметів. Так класно, що стільки живності. Тушканчик?
А ось там за деревом він зараз спрятався. Ось бачиш, пригає. Тин-тин-тин, такий швидкий.
Ой, ой, ой! А як він так?
Stay, stay, stay. Don't move. Oh, wait.
This is what, spotted squirrel?
Friendly squirrel.
Look at that. Sorry.
Joy to the world, joy to the world, joy to the world, joy, joy, joy to the world, joy to the world, joy, joy to the